Давайте пройдусь зараз вам по автомобілях. Тут є сьогодні трішки оновлень, приїхало у нас по стоянці. Ви можете побачити. У нас, до речі, зараз є чотири Кліо на стоянці. чотири. <laughs> Такого ще не було, щоб чотири Кліо прямо було. Дивіться, є одинадцятий рік Night and Day, один і два турбо, сто дев'яносто пробігу, той, що тільки приїхав, тільки ми повісили на нього транзитні номерні знаки. Ціна готової п'ять тисяч вісімсот. Хто хоче забрати без підготовки, без хімчистки, без сертифіката, без нічого, зробимо ціну трошки меншу. Цікаво, наберіть по телефону. Гарна комплектація з заднім парктроном, таке воно запаковане. Прикольне, навігація, клімат, круїз, Bluetooth, малий шкіряний салон, сидіння, до речі, хоч і сто дев'яносто тисяч пробігу, сидіння навіть не шили, кермо не фарбували. Гарний стан, друзі, якщо цікаво, п'ять тисяч вісімсот доларів, одинадцятий рік Кліо. Далі, сім тисяч доларів дизельне Кліо, те, те, яке я їжджу, яке повністю, повністю сервісоване. Диски передні гальмівні колодки замінені, в ньому ремень ГРМ, всі, вся, всі фільтри і е, олива замінено, е, водяна помпа, тобто, в принципі, без вкладень, теж Night and Day, теж одинадцятий рік, дизельний, шістдесят шість кіловат, правильний двигун на навігації, круїзі, блютузі і все таке решта. Гарне Кліо, друзі, дуже економічна тачка з витратою чотири цілих чотири літри на сто кілометрів. Можете приїхати його забрати в будь-який момент. Віддаємо, бажано, щоб ви забрали до першого вересня. Кому цікаво, можемо загнати до вас під дім. Далі, Suzuki Bandit, дві тисячі восьмий рік, тисяча двісті п'ятдесят кубів, рідкісна техніка на водяному охолодженні, в дуже крутому стані. Є задня кофра, дві банки вихлопних, два комплекта ключів, мот пригнаний зі Швейцарії на червоних транзитах, ціна його п'ять тисяч вісімсот. Торгуємося, міняємося на автомобіль. Або на пай, я вже казав, на пая, на пая ще можу поміняти. Е, ні на що інше, на мотоцикли не міняю. Класний, дуже збережений мот. Якщо цікаво, друзі, телефон в описі. Телефонуйте, розпитуйте детальні відео повністю в оригіналі, починаючи від поворотників до кожної пластмаски, все оригінальне, нічого не фарбоване по мотоциклу. Отут тільки я оці чорні накладочки підфарбував і сидіння кліше поновив, верхню цю перфорацію зробив, щоб було гарніше виглядало. Цікаво, набирайте по телефону, дуже гарний, збережений. Також Honda сі бі еф тисяча, друзі. Ціна цього мота п'ять тисяч триста доларів, дев'ятий рік, літровий, спорт-турист. Якщо він вам цікавий, наберіть по телефону, дуже гарна техніка, також збережена. Цікаво, наберіть. Теж зі Швейцарії, свіжопригнаний, на двох кофрах, задньої кофри не було, на м'якій пружині. Ну, цікава теж техніка, літровий, дев'яносто вісім коней. Зойка мого менеджера-працівника, якщо цікаво, сім триста з новою батареєю, вона в двадцять третьому чи двадцять четвертому році сюди поставила нову батарею, автомобіль сам тринадцятого року, ціна цього автомобіля сім тисяч триста доларів.
Джампі Citroen дві тисячі тринадцятий рік, дев'ятимісний, повноцінний пасажир, оригінальний. Ціна тринадцять старт, це клієнтська машина, залишена на реалізацію, двісті дев'ятнадцять пробігу, сажа на місці. Автомобіль має, скоріш за все, що оригінальний пробіг на дев'яносто дев'ять відсотків. Можете приїхати передивитися, але так як ніби підключається, все, все на місці, сажа на місці, пробіг на місці. Далі в нас є отакий цікавий шістнадцятого року Duster, повний привід, дизель. Ціна цього Дастера одинадцять тисяч шістсот доларів. Гарна комплектація. Зараз, як бачите, заведений, дуже гарні легкосплавні диски, нова літня гума на ньому, фаркоп, парктрони. Є поличка в багажному відсіку. Зараз отак вам продемонструю. Є в нас також коврик в багажник. Автомобіль притонований, має задній ряд, такий оновлений салон. Це один і п'ять дизель, К дев'ять К на вісімдесят один кіловат, той ще правильний, добрий дизельний двигун на повному приводі. Що тут є в нас? Навіжка присутня, механіка на шість передач, круїз-контроль, курсова стабілізація, режим старт-стопу, два ключі, Bluetooth. Хоча не знаю, навіщо сюди доставили hands-free. Hands-free тут присутньо і в комплектації. чотири електросклопідйомники, доставний підлокітник, він-код Дастера, пробіг машини, зараз скажу вам, сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Ну, такий непоганий, збережений, гарний Дастер. По підкрасах, давайте так, зразу скажу, двері, арка. Фактично все косметика, отут плямочка чотириста мікрон. І ця арка теж фарбована, без проємів все фарбовано. На цій арці в цьому районі, як в них завжди хвороба, десь шістсот мікрон отут б'ється. Все решта в оригіналі, три елементи фарбованих. Кажу зразу, є фаркоп, хто хоче чи на фірму, продаж по безналу, будь-які операції, друзі, все, все це проводимо. Хто хоче додому класний шістнадцятий рік Дастер за ціною одинадцять тисяч шістсот доларів, можете приїхати забрати. Прикольно виглядає, гарний, на гарних дисках. Та й, в принципі, гарно ми його підготовили. Ще тільки залишилось, доїжджають коврики, десь в кінці тижня будуть. Тому, друзі, навіть якщо ви приїдете раніше заберете, ми коврики вам відправимо новою поштою, як вони до нас приїдуть. Хороші три де форми коврики. Далі, сьомого року один і шість, короткий сценік, в дуже крутій комплектації, передній, задній парктрон. Ковпаки завтра поставимо, безключовий на усіх дверях. Поличка в багажнику, коротка версія, гарна комплектація, як ви бачите, коврики оригінальні. У нас є оця шторочка на дверях, чотири електросклопідйомники, столики для заднього ряду, шість подушок airbag.
Клімат-контроль присутній, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі. Ціна, друзі, п'ять з половиною тисяч доларів. Цього сценіка. Сьомий рік. Лінзована оптика і передні також парктрони присутні. Друзі, машина не ідеальна. Приїжджайте, дивіться, косяки якісь присутні, але гарна ціна і дуже потужна, гарна комплектація, ну і правильний, хороший двигун. Все, кому детально що цікаво, друзі, телефонуйте. Якщо ви хочете отримати інформацію досить швидко, ви можете набрати по телефону нижньому, ось цьому. Менеджер там відразу швиденько відповість, тому що я не завжди на стоянці, менеджер завжди. І менеджер досить швиденько зможе дати вам інформацію по машині, проміряти ел ка пе і все таке решта. Тому можете набрати і до нього. сто шістдесят дві тисячі оригінального має машина пробігу. Лагунка, красунька, чотирнадцятий рік, босешна, на ініціалі Париж комплектації. Дуже гарна машина. Можливо, відео вже вийшло, можливо, ще вийде по ній. дванадцять тисяч доларів без торгу, з сертифікатом. Гарна, запакована, прикольна тачка. Друзі, якщо цікаво, місто Рівне, Млинівська три А, приїжджайте, подивитесь. Диски, без ключ, ну, коротше, вся комплектація повніша. Тут, значить, ціна сім тисяч вісімсот за десятий рік автомобільчик. Якщо цікаво, друзі, сто п'ятдесят чотири пробігу, на сто тридцять чотири замінена олива. Все, що вам потрібно, можемо змінити оливу і фільтри і можемо віддавати вам цю машинку. Ну і, звичайно, йому треба, потрібно зробити легке прибирання салону і легке полірування. Живенький, збережений. Далі, що ви ще не бачили? Льоха за дев'ятнадцять тисяч три і п'ять газ бензин чотирнадцятого року. Американець. Цю машинку, я думаю, що ви бачили. Про неї вже всім все відомо. Далі Duster у нас є вісім шістсот тринадцятого року. Ні, дванадцятого. дванадцятого року. Є Duster дванадцятого року, бензиновий, повноприводний, в класній комплектації, сто сімдесят шість пробігу, бензин дев'ять сімсот, отакий гарненький. Якщо цікаво, повністю готовий, газ, ГРМ, все, що потрібно, все робимо, міняємо. Приїжджайте, дивитесь, забираєте. Сценік десять чотириста, один і шість дизель босешний, грандовий, довгий, семимісний, сто шістдесят пробігу, малий пробіг. Якщо цікаво, друзі, один і шість, можете приїхати, подивитися, забрати. Меганчик, друзі, знову ж таки, дуже крутий Меган, нам одній з максимальніших комплектацій сімнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, п'ятнадцять шістсот ціна, стартуємо. Щось торгуємося, приїжджаєте, забираєте. Зафіра за дев'ять триста. Знову ж таки, друзі, роблю по ній ще один бонус. дев'ять триста. Сюди включиться ще заміна ГРМ. Якщо вам це потрібно, ну тут ще дванадцять тисяч до заміни, або мінус двісті доларів, дев'ять сто на віддачу ця Зафіра. Дуже гарна, не фарбована, семимісна, Дизельна, крута Зафіра. дев'яносто два кіловата. Ну, класна, збережена, не знаю. Приїдьте, подивіться, стан знизу нової машини, крутий, гарний збережений салон. Ми вже затонували, як я обіцяв її. Бачите, тонування зроблено. В принципі, вкладення — це олива, фільтри і через дванадцять тисяч ГРМ, якщо вам цікаво. Ходову зробили, диски, колодки, диски передні нові, колодки нові, колодки задні нові. Ще якусь тягу там замінили, по ній вже не пам'ятаю. ДСік, шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу. В одній з наймаксимальніших комплектацій, дизельний на автоматі Aisin. Ціна тринадцять вісімсот ми стартуємо, ну але торгуємося, приймаємо пропозиції. Вже я замінив ГРМ, замінив прокладку всіх промежутків по двигуну, хто знає, тут проблема підтікання була. Тобто, в принципі, по ньому все усунено. Тут тільки переляти оливу в двигуні залишилось, там дрібничка, і переляти оливу в, як його, в автоматі Aisin. І все. І, і вже, в принципі, все є. Навіть другий комплект резини віддамо в комплекті на легкосплавних дисках. Дуже гарна збережена машина, всього з двома підкрасами. Оцей Колеос, як я і обіцяв, по ньому я замінив лобове. Бачите, ще скотч наклеєний. Потрібно почепити датчики і, в принципі, тачка вже готова до зустрічі з вами. Лобове замінено, олива замінено. Тут потрібно з сервісу тільки олива в автоматі замінити. Хочете ще в редукторі і в роздатці. І все, і можна відразу забирати. Далі Фієста, бюджетка за п'ять тисяч доларів, один і чотири, двісті, двісті двадцять тут пробігу, мені здається. двісті, двісті дванадцять пробігу, один і чотири. Гарна Фієста за п'ять штук, друзі. Комусь для першої машинки ідеальний варіант. В мене була така, п'ять тисяч доларів її ціна. Далі ця поки що чекає клієнтку. Ніяк не можемо забрати лист коригування з митниці. Ця, друзі, е, хазяйська машина залишили в нас на реалізацію, не фарбована, дванадцятого року Clio, атмосферне, чотирьохциліндрове, двісті двадцять три тисячі пробігу, Grand Tour Універсал, дванадцятий рік, друзі, п'ять чотириста, в ціну входить замінене лобове скло. Чого не міняли, щоб показати, що воно тут оригінальне і на ньому просто тріщина. Вся обслужена, обслужений кондиціонер, замінений ГРМ, два комплекта резини. Ну, ціна, ціна Сандеро, не знаю. Сандеро позабирали всі, які були на стоянці. Ця машинка стоїть. Приїдьте, заберіть. п'ять триста з заміненим лобовим вітровим склом. Цікаво, наберіть. Астра, друзі, що, по ній хімчистка, її ніби так зараз, ніби чекають клієнти з Вінниці, точно не можу сказати. дванадцятого року сто сорок пробігу, один і чотири бензин, автомат. Ціна цієї машинки вісім тисяч шістсот готової. Якщо цікаво, друзі, якщо не заберуть, можете приїхати подивитися, дуже цікавий живий варіант. ей ес ікс пройшов повз, да? два і три дизель, автомат, повний привід, шістнадцятий чистий рік. Друзі, тільки от вона заїхала, ще немає на неї ціни. Вона на безключі.
Закрита зараз. Без ключа, автомат, складання дзеркал. Така, ну, непогана, не саме максимальна, але непогана, більш-менш нормальна комплектація цієї машини. Якщо вона вам цікава, десь за тиждень буде готова. Тут потрібно деякі зробити невеличкі процедури, там зробити Т О по ній. Ну, коротше, підготуємо, буде готова. Приблизно чотирнадцять триста — чотирнадцять п'ятсот доларів за шістнадцятий рік, але вона в експлуатацію поступила з сімнадцятого року аж дванадцятого місяця. На повному приводі двісті дев'ять тисяч пробігу. Не фарбована, ціла повністю в круг, двісті дев'ять пробігу. Приблизно десь така чотирнадцять триста, чотирнадцять п'ятсот, можливо, трішечки більше. Ну, вже заплачу за мито, точно скажу. А аудюшка стоїть, чекає зустрічі з вами. Сценік шість триста. Чекає зустрічі з вами. Друзі, реально жива тачка, приїдьте, подивіться, покатайтесь на ньому, зрозумієте. І такий Леончик. Заберіть, обростає мохом. Дуже класна тачка. Реально жива, крута, збережена. Цікаво, набирайте. Друзі, якщо десь заговорився, вибачаюсь. Дуже багато інформації, багато автомобілів, по чомусь міг сказати правду або неправду. Стосовно пробігів, там правда точно, але стосовно якихось таких моментів міг в чомусь помилитися. Набирайте.